Так. Так, це наша Маша. Це наша Маша. І оце дівчинка її. Це її цапик. Це наше вим'я вже здоєне. Так, де там? Катька, покажись. Катька у нас добре дає молока, і це у нас оце, це камерунці наші, да, дві. Хлопчик, дівчинка. Угу. Це наша Катерина. Так, це, а це гномочки. Оце дві однакові гномочки, десь друга бігає. Вони майже однакові. Всім по 2 місяці. Угу. І гномам. Так, це Федька. Так, де друга гномочка наша? Це ще подивись. Ось. Ось наша друга гномочка. Так. Так, ну, такі гарні гномки. В чулочках чорненьких. Так, тут камерунка бігає ззаді. Ось такі гарненькі дівчатки, да, гарненькі дівчатки. Так, є ще. <laughs> Є ще два цапика, але ці маленькі. Ці маленькі, де там другий класний дуже. Ось, ось. О. Це два цапика, але цим тільки тиждень. Оцей коричневий буде класний. Двоюрідну бабку, да? О, от ту Дашу. Да, ото двоюрідна бабка і такий цапик буде, як вона. Да. Це теж камерунці. Але ще маленькі. Тиждень нам десь, да, хлопчики? <laughs> Так, ще раз. Так, це гноми. Це Машка. Машка і дві гномочки. І де Катька? Катька, ще покажи своїх. Це коза. А це цапик. Там її. А це наша Катька.